Так, збираємо соняшник, який сіявся 1 квітня. Всім привіт. Невелика в мене тут діляночка, 1,6 гектара. Соняшник Бела. По попереднику, як бачимо, просо падалиця є, не забрав я все. Сіявся 1 квітня сплошним посівом зерновою сівалкою СЗ 3,8 анкерною. Ну, що я хочу сказати, з виду такий він вроді не сильно, але сипе, дай Боже. Не дай Боже, а будемо так казати, гарно. Тому що в цьому році в нашій зоні з опадами було слабенько. Зараз третя година дня, то до 3 часов косили ми там ласкалу і купалу, то дуже слабо показує таке. Від тони до двох. Не більші врожаї. Лімагрейни трошки більше показали. Зараз косимо белу. Ну, думаю, зіла ми наб'ємо повного з 1,6 гектара. У ЗІЛ орієнтировно лазить 4 тони, не менше. Ну, це якось так. Була тут гліфосатна обробка. Був посів проведений. І був унесений ґрунтовий рейсер з ацетохлором. І був геліантекс з клетодимом, але просо падалицю я його нічим не втримав. Ну, що маємо, те маємо. Соняшник нерівномірний, шляпки разнобій, більше, менше. Ну, сіялось воно до приморозків, до холоду, може, це таку роль зіграло, ну хто знає. Але слава Богу, що сипе. Що, кому цікаво, пальці вверх, кому ні, пальці вниз.